Увагу суспільства, можливо, через ЗМІ. І для е, сьогоднішньої прес-конференції фактично буде два блоки питань е, запропоновано. Перше, це ми е, ознайомимо вас з результатами громадського моніторингу діяльності центрів надання адміністративних послуг. Е, за законом про адміністративні послуги з першого січня їх мало б вже функціонувати шістсот п'ятдесят і більше. Е, на те, наскільки вони успішно утворюються і чи стало громадянам легше отримувати адміністративні послуги, а це все починаючи від паспортів, довідок, різноманітних реєстрацій. Е, якраз сьогодні ми хочемо поділитися зібраною інформацією. І е, серед спікерів сьогодні будуть двоє експертів, які безпосередньо здійснювали моніторинг в таких центрах надання адміністративних послуг. Також у нас є керівник Київського центру надання адміністративних послуг і взагалі всієї київської мережі таких офісів пані Наталія Шамрай. І є радник віце-прем'єр-міністра е, з регіонального розвитку Олександр Саєнко, який розкаже, що в міністерстві е, планується, пропонується з реформою сфери адмінпослуг. Я скажу кілька слів щодо методології дослідження і таких загальних якихось речей по результатах. Ми проводили це дослідження в період з жовтня дві тисячі чотирнадцятого року до квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Зразу мушу подякувати Міжнародному фонду відродження, який підтримав нас фінансово в цій частині. Хоча це були не, не, не надто великі кошти, але нам вони були важливі. І ми взяли в моніторинг порядка двадцяти таких центрів надання адміністративних послуг на півночі України, на заході, сході і в центрі. Якось так. Ми не планували, не пов'язували це жодним чином з політичними процесами, але південь і схід у нас якось випали в силу експертної просто спроможності і можливості туди добиратися. І е, на оцінки вплинуло те, що, по-перше, методика була пілотною. Тобто ми по ходу е, здійснення моніторингу її навіть трошки коригували, що, мабуть, не дуже правильно, але тим не менше ми виявляли в ній проблеми і, і виправлялися. З іншого боку, треба взяти до уваги, що з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року набули норми закону про адмінпослуги, які саме стосуються ЦНАП, і багато офісів, які працювали до цього часу, працювали за одними правилами. З січня дві тисячі чотирнадцятого року були інші правила, тобто і центри надання адмінпослуг, які ми промоніторили, були в різній, на різному рівні готовності е, до відповідності до вимог закону. І е, враховуючи, що у нас працювали чотири групи експертів, ми запропонували е, оцінку саме в розрізі чотирьох оцих е, груп експертів. Умовно, це Західна Україна, Центральна Україна, Схід і Північ України і чотири центри надання адміністративних послуг міста Києва. Оцінки є в такому резюмуючому матеріалі, але наголошу, що ми ставили мету не стільки рейтингувати ці офіси, скільки знайти типові проблеми, помилки, щоб дати рекомендації для всіх міст України, як їх, як запобігати цим проблемам.
Дати адресні рекомендації конкретним органам, міським радам, які утворюють центр надання адміністративних послуг, що вони можуть покращити. Ну, тим не менше, якийсь умовний рейтинг у нас вийшов. Колеги назвуть в розрізі регіональному, що в них вийшло. Я скажу лише щодо центральної України, що фактично у нас вийшло так, що Дніпропетровський центр надання адмінпослуг виявився найкращим, Полтавський найгіршим. А на сході і півночі України Харківський центр виявився найкращим. З Житомиром ми ще не закінчили оцінку, Чернігівський поки що трошки гірший, хоча теж на загал враження хороші навіть від Чернігівського офісу, тому що статистика кількості послуг, які там надаються, і кількості відвідувачів, які ходять в центр, дуже-дуже позитивна. Це десятки тисяч людей протягом року, це до двохсот людей протягом дня. Тобто життя показує, що ці офіси стають такими повноцінними центрами контакту влади і громадян. І там є і цей відкритий простір для обслуговування громадян, не кабінетна система, коли це додає прозорості в роботу чиновників. Це режим роботи зручний, орієнтований під громадян, це електронне регулювання черги, це умови для осіб з обмеженими фізичними можливостями, це супутні послуги і багато-багато чого іншого. І, наприклад, чому Харків здобув такі високі бали? Тому що в Харкові, крім того, що є центральний офіс, відкрито ще й додатково десять територіальних філій, тобто мешканець Харкова може значно простіше знайти такий офіс, щоб отримати послуги, отримати паспорт, зареєструвати місце проживання чи отримати багато інших адміністративних послуг. Це дуже добре. І по загальних типових проблемах, якщо їх резюмувати, то фактично ми виявили п'ять таких найбільших проблем. По-перше, це те, що держава з одного боку і місцеве самоврядування інвестують дуже великі кошти в створення центрів надання адмінпослуг, але держава поки що не передала в такі центри базові, популярні адміністративні послуги, такі як реєстрація місця проживання, паспорти, реєстрація суб'єктів господарювання, реєстрація нерухомості, земельні питання і всякі інші. В деяких центрах ці послуги надаються лише в пілотному, такому експериментальному режимі, але на загал ці послуги залишаються за державою. І потрібно сказати, що тут Кабінет міністрів уже рік як не виконує зобов'язання, яке на нього покладено законом, тобто він не приймає необхідну постанову про перелік послуг органів виконавчої влади, які мали б відійти до компетенції центрів надання адмінпослуг. І ми дуже сподіваємося, що новий уряд е, не буде послідовником попередніх урядів, е, особливо позиції Міністерства юстиції, яке саме, власне, попередній міністр юстиції Лавринович і пані Лукаш блокували цю постанову Кабінету міністрів. Ми дуже сподіваємося, що новий уряд, новий міністр юстиції зроблять все, щоб ця постанова була прийнята якомога швидше.
Інші позиції, які є проблемні в роботі ЦНАП, це те, що ще в багатьох центрах, попри те, що вони вже працюють, не завершена підготовча насправді робота по впорядкуванню адміністративних послуг. Не розроблені картки на них інформаційні, технологічні, не е, затверджені навіть регламенти і, і багато чого іншого. І тут є проблема неузгодженості дозвільного законодавства для підприємців і законодавства про адмінпослуги. Сьогодні ця конкуренція не на користь створенню ЦНАП. Її потрібно вирішувати. Є проблема неналежного режиму роботи центрів, тобто годин прийому. В багатьох центрах декларується, що вони приймають відвідувачів, там, наприклад, з восьмої до шостої. Але на практиці, якщо ви зайдете в ці години, то ви можете там зустріти диференційовані години по окремих службах, коли там служба в питанні архітектури приймає лише в понеділок, п'ятниця з якоїсь по якусь годину. Це навіть часто подається через інструмент консультування, який є в дозвільному законодавстві, але на практиці приводить саме до того, що у людини ще немає універсальної можливості прийти, коли їй зручно, за будь-якою послугою. І це є в багатьох офісах. Потрібно з цим боротися. І є інші проблеми менш важливі, це паралельний прийом документів і надання послуг. Наприклад, там та ж Державна міграційна служба сьогодні надає послуги, але вона зберігає свою територіальну мережу і є можливість надавати послуги, звертатися за послугами безпосередньо до Д М С. Але ще гірше, коли ця ситуація стосується виконавчих органів місцевого самоврядування, коли людина може йти або в центр надання адмінпослуг, а може йти напряму там, в управління те ж саме архітектури. Звичайно, люди обирають напряму фахове управління, бо це швидше, ну а хто схильний до корупції, то він там може й домовитись. Тобто тут потрібно поставити цей заслін проти паралельного прийому і чітко його виконувати. І також загальною проблемою ми виявили брак комунікаційної спроможності центрів, тому що сайти не надто інформативні, неповна інформація, неактуальна інформація, не в незручному форматі подається. Це все можна і потрібно виправляти. Ну а зараз в розрізі регіонів, мабуть, Ігор Бригілевич, представник Центру досліджень місцевого самоврядування і Центру інформаційного консалтингу, він розкаже, як з центрами в західному регіоні.